Я, я скульптор, я двадцять років вчився.
Скажіть, будь ласка, чому
Чого
двадцять років вчився?
повісили?
Боже, скільки тобі років, юноша?
викладача, да.
двадцять років ти вчився?
двадцять дев'ять.
І ти двадцять років вчився?
двадцять років вчився.
Бідолага ти. І ти не вивчив історію до цих пір?
А, а до чого тут історія до мистецтва? А
Скажіть, будь
Ну
до чого
ласка.
давайте, давайте тоді до Сталіну пам'ятник зберігати.
історія, шановні? Шановні?
Давайте, чому ні?
Якщо б пам'ятник Сталіна
Що, що?
Це нереально.
віднесли в свій час кудись,
Можна питання одне задати? Скажіть, будь ласка, чому ви повісили цей папірець?
а, бо ми, члени спілки художників, проти а, такого знесення пам'ятника.
Яке рішення? Ви написали, що до десятого березня.
А вас уповноважували представляти спілку художників України, чи це ваша особиста дія?
Можна я візьму інтерв'ю, будь ласка?
Це моя особиста, це наша художня.
А чому ви підписали Національна спілка художників України?
Бо я член спілки художників.
Скажіть, будь ласка, до десятого березня ви його що будете з ним робити, власне, якісь дії?
Його можна де, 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 демонтувати, і хоча б тут є поруч художній комбінат, хоча б верхню частину, там, де зображення обличчя, можна знести.
Ви берете на себе відповідальність, що ви його демонтуєте десятого березня, перенесете там в цей майбутній музей, чи яким чином?
Шановні, я поки що не можу брати повністю. Я ра- ра- раджу всім не ламати в
З якою метою ви повісили?
Зберегти? Що зберегти?
агонії. Не ламати в агонії.
Та не агресія, просто. Ви думаєте? Ну давайте квіти йому покладіть.
А можна, можна мені трошки знімемо?
Шановні, да ви зробіть хоча б щось.
Посуньтесь, будь ласка, я візьму. Посуньтесь, будь ласка, ми її знімемо.
Це нереально.
Памятник.
десятого березня це нереально.
Смотрите, смотрите.
Да ви
Є закон, що ви мені говорите?
Бог, Бог,
Ви не чуєте! Що, ви вважаєте, що це нормально, коли воно...
Я считаю, что слово «памятник» начинается с корень слова «память».
не, ненормально, коли ламають.
От іменно, пам'ять, кому пам'ять?
Подождите, ну вы же спрашиваете, дайте ответить, правда?
Окей, кому пам'ять?
Память. В конце концов, это тоже были люди. Они жили, они оставили, они...
Це не люди були.
Ну дайте я...
Давайте її будемо клонити.
Можно я...
Це не люди були.
Можно я закончу?
Шановні, шмат граніту.
Розові.
Можно я закончу?
Жінка говорить.
Шановні, не, не надо, не надо рот.
Жінка говорить.
Ви юрист, не ви.
Они, в конце концов, история все расставит на свои места. Но они оставили страну в границах тех, которых она сегодняшний день есть.
Спілка художників, а ви знаєте, що слово уголовна нема в українській мові? Це називається кримінальна.
Подумайте об этом.
Деня, тікай, тікай, тікай.
Але
Тікай, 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 тікай.
Ні, просто можна відтіснити людей з фронту і все.
Бігом, бігом.
І
Ні. Встав.
Реально, парковая часто.
Стій, а тут нікуди не біжи.
Не, ну взрывать его красиво, хоть полетят осколки во все стороны. Ну, хотели сегодня плохо. Та нужна техника.
Дайте, просто ще може.
Очі бережіть, шановні. Очі.
Тікай, тікай, тікай.
Камери.
Що, аккуратнее? Я бачу. Тікай, відходь, відходь. Відходимо назад, бо далеко летить. Відходь, відходь. Давай туди далі. Да, буде, е, ну, бачиш, летить далеко там. Ага, попробуй його розбити.